Важливо є те, що ми внесли цей бюджет абсолютно чесно, відкрито, в якому є абсолютно збалансовані як доходи, так і видатки, і в якому є дуже чіткі пріоритети. Перший пріоритет – це безпека і оборона. Цей пріоритет знайшов своє відображення і зростання відповідних видатків. Окремий пріоритет – ми будемо масштабно будувати українські дороги, ми будемо розвивати економіку і будемо розвивати наші транспортні можливості і логістичні пріоритети. Окреме питання хотів би торкнутися питань децентралізації. В цьому проєкті бюджету повністю збережена вся фінансова децентралізація і підвищена відповідальність місцевих органів влади. Ми передбачаємо збільшення заробітних плат для українського вчителя в наступному році на 30%, для українського лікаря порядка 20%. Ми зберігаємо всю систему стипендій для наших студентів. Ми робимо абсолютно чіткий крок для повноцінного забезпечення ліками українських громадян по всім наявним програмам, які, на превеликий жаль, не виконувались. Ми намагаємося в цьому році, в наступному році максимально витримати цю потребу. Окремо хотів би підкреслити, що там знайшли свою підтримку і питання національної культури. Ми знайшли варіант підтримки наших фермерів, фермерських господарств у розмірі 5,5 мільярдів гривень. Ми забезпечуємо збільшення видатків на загально, я скажу, на регіональну політику, регіональний розвиток до 9 мільярдів гривень. Це мова йде про Державний фонд регіонального розвитку, про субвенцію на соціально-економічний розвиток, а також підтримку об'єднаних територіальних громад. Люди, напевно, вже зморились чекати тих дій, які дозволять реально відчути і розвиток нашої країни, і зростання заробітних плат, але це все має відповідати стану нашої національної економіки.